Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу зробити огляд на ось такий зарядний пристрій від ASOMETECH потужністю в 35 Вт, який зроблений на технології GaN, галієві транзистори, має два порта і індикатор потужності. Ми бачимо, що виробник нам каже, у нього є захист від високої напруги. Це я не знаю, бо що таке Electric Leakage Protection, я не знаю. Від перенавантаження і від короткого замикання, що перевіряти не будемо. Отже, досить непогана упаковка, гарна поліграфія. І, до речі, asometech пристрої зараз <clears throat> досить непоганої якості йдуть. Трошки раніше я робив на 65 ваттну модель, там взагалі класно, мені дуже подобається. Він йде в пакеті, коли я їм вже користувався, тому упаковка отака от, нарушена. Отже, європейська вилка. Два порта, як і обіцяно. USB-A, USB-C. І мені подобається, що ваттметр тут не за глянцевим склом, а за матовим. Він не буде так зашкрябуватись під час роботи. Розмір. Ну, ось і розмір, бачимо. Лінійка тут таке собі сказати. Що у нас написано на зарядці? Ми бачимо, що це дійсно універсальний зарядний пристрій, який працює від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц частота в мережі. І бачимо виход USB-C нам дозволяє від 5 до 20 вольт при струмі в 1,75 А, тобто це Power Delivery версії 3.0. І USB-A може видавати до 20 вольт також 1,5 А по протоколу Quick Charge. Це ми теж побачимо. Але зараз мені в це слабо віриться, я думаю, тут не більше 12 вольт. І сукупно може видавати до 17 Вт максимально. Отже, подивимось, що він з себе представляє. Роз'єм USB-A є роз'ємом USB 2.0. Ніяких додаткових контактів ми не бачимо. І бачимо досить непогано зроблений USB-C. Вага даного зарядного пристрою 60 грам. Тепер перевіримо, які ж протоколи підтримують порти цього пристрою. Отже, порт USB-A, детектор протоколів.
Як бачимо, Quick Charge 2.0 він нам не показав нічого. Більш того, бачимо 12 і 17 вольта макс. Ось ми бачимо детектор протоколів по порту USB-A. А як насправді виглядає стан? 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт. І так, як я і казав, 20 вольт у нього немає. Бачимо 12 вольт. Якщо повернутись, бачимо, що Quick Charge він таки підтримує, але чомусь він його не прочитав. І може видавати 12 вольт напругу, точніше потужність побачимо пізніше. Тепер USB-C. Кабелем підключено до порту USB-C і до порта C на самому сканері. До речі, тут є та ж сама проблема. Він не читає протокол Power Delivery. Саме не сканує його. Бачимо, зато тепер він тут показав правильний Quick Charge протокол до 12 вольт. А от Power Delivery він не бачить. Так він може довго-довго читати, але так його не відтворить. Перевіримо його саме тригером. А тут ми бачимо перелік всіх до 20 вольт протоколу Power Delivery версія 3.0. Бачимо 35 Вт максимум. Бачимо, можемо включити 20 вольт, ну, 19,8. Повернутися назад в меню і спостерігати протокол Power Delivery і 19 вольт. Тепер короткий тест навантаження. Спочатку USB-C. Я думаю, відразу є сенс виставити максимальну напругу у 12 вольт і спробувати його навантажити. 12 вольт 2 ампера, 24 ватта. До речі, тут ми бачимо 26. Додамо.
35 Вт, 2,8, 2,9 ампера. Бачимо. І тут бачимо 35 Вт. Досить сильно гріється навантаження. При досить довгої навантаженні самого зарядного пристрою я таких проблем не зустрічав. Отже, 12 вольт 35 Вт тримає. Тепер USB-C. Активуємо Power Delivery. І обираємо відразу 20 вольт. Бачимо Power Delivery 20 вольт. 1 ампер 20 Вт. І 36 Вт максимум. Більше навантажувати не стану, бо вийде з ладу навантаження <laughs> 35 Вт, до речі. Воно вже у мене горіло, є відео його ремонту. Як бачимо, напруга майже не просіла на 35 Вт. Тобто це чесно заявлена потужність цієї зарядки. Тепер давайте глянемо на, ну хай, наприклад, на 25 ваттах. Який же у нас струм, який же у нас напруга? І ось ми бачимо пульсації на рівні 36 мВ, тобто майже просто ідеальний показник для цього зарядного пристрою. До речі, на 5 вольтах при такому навантаженні пульсації будуть більше. Зараз покажу. І ось у нас пульсації на 5 вольтах. Бачите. Майже 90 мВ. Але таку саму картину я спостерігав на багатьох зарядних пристроях: чим нижча напруга, тим вищі пульсації.
Підсумовуючи, що можна сказати? Досить компактна маленька зарядка asometech, на якій написано 35 Вт, ті самі 35 Вт видає. Навіть при досить довгому навантаженні максимальної потужності гріється вона помірно. У неї є індикатор потужності, який дійсно працює коректно і показує, ну, приблизно там до 1 Вт похибка. І її точно можна радити, тим паче за таку ціну, а це десь близько 5,5 доларів, якщо купляти через додаток з монетами. Можна сміло радити її так же само, як і версію 65 ваттну, це досить якісні і надійні зарядні пристрої. На цьому, мабуть, все. До нових зустрічей. Якщо відео сподобалось, традиційно ставимо лайк і підписуємося на канал, щоб не пропустити подібні випуски.